Повторення вивченого. Складання рівностей на додавання. Рахуємо апельсинки. Скільки всього апельсинів? Правильно, всього п'ять апельсинів. Правильно, два, тобто чотири мінус два буде два. Було три апельсини, до них прибігло ще три. Ні, чотири. Скільки стане три плюс чотири? Буде сім апельсинів. Неправильні, тобто хибні нерівності. Та скажи, в чому помилка. шість більше, ніж чотири. Правильно. чотири менше, ніж три. Хибно, тому що три менше, ніж чотири. Наступне п'ять більше, ніж два. Правильно. три менше, ніж сім. Правильно. сім більше, ніж два. Правильно. чотири більше, ніж сім. Неправильно, хибно, тому що сім більше, ніж чотири. два більше, ніж шість. Неправильно, тому що два менше, ніж шість. сім більше, ніж три. Правильно. два менше, ніж чотири. Правильно. десять більше, ніж сім. Правильно. шість менше, ніж три. Неправильно, тому що три менше, ніж шість. п'ять менше, ніж чотири. Неправильно, тому що п'ять більше, ніж чотири. чотири більше, ніж вісім. Неправильно, тому що вісім більше, ніж чотири. три менше, ніж п'ять. Правильно. один менше, ніж шість. Правильно. Сподіваюся, ви виконали завдання саме так. З нашими гномиками. У гномика є дві кульки. На першій написано число чотири, на другій три. Скажи, будь ласка, чотири додати три. Скільки буде? Правильно, сім. Є число п'ять та число два. Скільки буде п'ять додати два? Звичайно, буде сім. Цього гномика в нього є число п'ять та п'ять. Підкажи, будь ласка, скільки буде? Звичайно, буде десять. А що ви можете розказати мені про число десять?
Так, це всі ряд весь всіх чисел від одного до десяти можемо порахувати. А ще? Скажи, чому це число називають двоцифровим? Правильно, тому що воно позначається двома цифрами один та нуль. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Порахуй, скільки жабенят? Правильно, жабенят сім. Скільки всього морквинок? Морквинок вісім. Молодці. Скільки помідорчиків? Звичайно, помідорчиків дев'ять. А скільки жучків? Правильно, жучків у нас всього п'ять штук. Молодці, ви впоралися. Числа, скориставшись малюнками. Розглядаємо. В нас є число чотири, штанги певні, та два. Звичайно, чотири більше, ніж два. Наступне в нас є число три та три. Звичайно, три дорівнює трьом. Далі два та п'ять. два менше, ніж п'ять. два та чотири. В нас буде два менше, ніж чотири. п'ять та три. п'ять більше, ніж три. чотири та чотири. Між ними поставимо знак дорівнює. І додавання за малюнком та запиши її в зошит. Поглянь, троє хлопчаків садили деревце. Четвертий прийшов із лійкою, щоб полити деревце. Скільки діток стало? Звичайно, три додати один буде чотири. Чотири дитини. Відповідь. Ми скорочуємо В, крапочка і дві крапки пишемо. Чотири дитини. Яблучка в потрібний кошик. На кожному кошику написана цифра, так, яка має дорівнювати відповіді в кожному прикладі. Наприклад, перший чотири мінус один буде три. чотири мінус два буде два. два мінус один буде один. п'ять мінус три буде два. п'ять мінус один буде чотири. шість мінус один буде п'ять. три мінус два, звичайно, буде один. Молодці, ви впоралися. Питання.
Про що дізналися?